Реформуємо комуналку. Модернізація газових котелень та перехід на альтернативні види палива – такі головні пріоритети розвитку житлово-комунальної галузі України. Про це у Івано-Франківську повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Геннадій Темник. Урядовець нагадав, споживання газу в країні потрібно скоротити наполовину. Цієї мети можна досягти завдяки заміні ще радянських котлів на сучасні, а також використанні нетрадиційного палива. За словами Темника, держава не лише ставить завдання регіональним чиновникам, а й допоможе його виконати. Зокрема, уряд домовився про залучення територіальними громадами двадцяти семи мільярдів гривень дешевих кредитів за кордону терміном до двадцяти років. На зекономлених коштах можна буде погасити взятий кредит і навіть заробити для наступних енергозберігаючих проєктів.
Вводимо поняття таке, як розрахунок, спеціальний рахунок для зарахування оцих зекономлених коштів. Ну, щоб, тому що якщо їх не обліковувати і не економити на рахунку, потім буде тяжко повернути. Завжди знайдеться напрямок, куди більш необхідно платити.
У свою чергу голова О Д А Михайло Вишиванюк запевнив, в області вже серйозно взялися за енергозбереження. Та нагадав про недавно запущену сонячну електростанцію, а також анонсував проекти будівництва біогазових електростанцій у Калуському та Галицькому районах. А ще розповів про місцеве виробництво опалювальних брикетів з відходів деревини та вирощення енергетичної верби на Коломийщині. До речі, ця культура дає до сорока тонн палива з гектару, яке по властивостях не поступається вугіллю. Тож губернатор підсумував, завданням уряду прикарпатці справляться.
В області виконується і буде виконано доручення президента по скороченню споживання газу на п'ятдесят відсотків. Проведені відповідні наради, проводяться відповідні заходи по переведенню цілого ряду котелень на альтернативні джерела енергії. Ця робота робиться практично у всій області, і у нас є розрахунки, є вже не просто, а є розрахунки, що це завдання буде виконано.
Також Геннадій Темник зачепив проблему оновлення технічних парків комунального господарства. Каже, вже нині в Україні є підприємства, котрі виготовляють якісну спецтехніку. Тож уряд планує закупити і розподілити три тисячі таких автомобілів по усіх регіонах країни. Навести лад міністр збирається і в законодавстві. Адже, каже, нині в державі діє близько двох сотень галузевих постанов, які часто суперечать одна одній. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини чотириста два.